У сьогоднішньому відео я продам всі свої фрукти. Всім слава з борщем, з вами я, Україночка, і сьогодні я вирішила викласти відео по Grow a Garden. І сьогодні ми продамо все. Під все я маю на увазі ось ці от всі фрукти, щоб там не світилось, так би мовити, продам все. І навіть ось ці всі бамбуки. А як ви бачите, бамбуків у мене багато. І їх, ну, ви бачите, вони, більшість з них Shocked, Windstruck, і є навіть один Moonlight, чи який він тут. Да, навіть не один, їх дуже багато. Ось Moonlight, Wet.
Wow!
Коротше, дуже багато різних на них зачарувань. А щоб ви розуміли, за один бамбук, який Shocked, потім в глині і там ще щось, мені дало 300 з чимось тисяч. А зараз бамбука буде половина мого інвентаря. Зараз у мене 6,5 мільйонів. Давайте купимо бамбук, якщо тут ще є. Ні, бамбука немає, але давайте нехай в інвентарі поваляється Dragon Fruit. Хоча ладно, пофігу, воно мені не дуже потрібно. Всі наші бамбуки поставимо заново саджатися. І так, далі давайте продамо всі дрегонфрути. У мене їх всього два дерева. А ви, друзі, напишіть, який самий дорогий ваш фрукт або яка там овоч якийсь у Grow a Garden. Мені буде цікаво почитати. Я всі дрегонфрути зібрала. Скільки воно мені дасть за дрегонфрути? Мільйон з полови... Я в шокі. У мене тут якийсь диско, все тут радісно. Так, давайте наступним... О боже, у мене тут ще... О, я забула про цю штучку, а вона росте. Вона... Ви хочете сказати, що вона росте? Я думала, вона на одному місці стоїть. Так, що в мене там по цій фігні? Ладно, давайте продамо оце от. О, там кокосик. Кокосик. Давайте кокосик заодно продамо. Давайте кокосик заодно продамо. Так, давайте продаємо інвентар, всі мої горошок. Що, друзі, давайте тепер будемо продавати манго.
Манго, манго. Ой.
Або давайте спочатку персики. Блін, я плутала peach і prickly pear. Вони чомусь схожі для мене. Ну там ще є персики, ну хай вони там і залишаються, коротше. І так, продаємо персики, там, можливо, декілька яблук буде зелених. 48 тисяч. Маловато, я думала, персик більше дасть. Тепер ми з вами продамо все моє манго. Тут у мене дуже багато манго. Давайте продамо всі манго, окрім одного, оце, яке світиться. Хоча, чи його теж продамо? Ладно, давайте його теж продамо. Мені вже нечего терять. О, давайте продамо окремо shocked манго.
800, майже мільйон. І так, а тепер давайте продамо весь інвентар. Так мало. Наступні в черзі в нас коконати. Продаємо наші кокосики. Ой, господи, ще на них треба забратися.
Okay, let's go.
Так, ну там ростуть вони, як я поняла. Ну, чи як оце от можна? А, він не росте, то мені просто здалося, він росте. Полетіли продавати. У мене приблизно 5 дерев. Продаємо інвентар. Це теж дуже добре. Давайте продамо цей coconut. Мені дали оцю фігню. 26 тисяч. Так, давайте тепер тепнемося до Seeds і подивимося, якщо тут є бамбук, то я куплю. Бамбука немає. Я, до речі, не знаю, що це за чувачки. Як я поняла, то цьому треба давати тільки plants, у яких якесь там определенне зачарування, оце от танкуї. Чи що воно? Блін, я, наверное, випадково зібрала тільки що кавун. Так, давайте тепер зберемо prickly pear оцю. І так, друзі, ідемо продавати всю мою оцю prickly pear. О, 500к. Хорошо. І так, окрім prickly pear, це що, shocked авокадо? Йо, це shocked авокадо. Ого. Я думала, що це просто авокадо. Думаю, чого воно таке світле? О, давайте зберемо всі Green Apple, тому що у мене тут є ще й, виявляється, Moonlight. І у мене два Moonlight персика. Так, добре, давайте продамо. Всього 12 тисяч. Я думала більше. Так. Давайте подивимося, скільки мені дасть за Moonlight. Там не просто Moonlight, там ще якісь. Давайте продамо. У нас тут Moonlight декілька. І просто персик один. Всього 6 тисяч, та ну. Я думала, буде більше. Чесно, я думала, Moonlight дорожче цінюється. Друзі, підписуйтеся на мій телеграм-канал, ссылочка на який буде у закріпленому коментарі. Я там багато чого викладаю прикольного. З вами советуюсь і питаю вас, які відео мені краще викласти, а нас там всього 13. Давайте, давайте, я вас чекаю там. Тепер давайте продамо мою оцю капустку-капустку. Продаємо. 4, 4, 4. Я, до речі, так і не поняла. Я знайшла тільки два танбуріна оцих от. І все. А що ти робиш вообще, типа? Ну.
Угу. Спасибо. І типа я отримую це дерево, чи що? Ой. Ага, я поняла. А! Тю! Мені десь оцих от чупепів. Так, давайте посадимо десь другий кактус, я не знаю де. Ну, наприклад, от тута. От прямо от здесь. Щоб бамбука вообще места не було. Ідем ростить наш кактус. Кактус, where are you? Водные процедуры. Впитывай. Ой! Та ну, це 30%. Прошлый больше. Ты не в папу пошел. Бим-бум, бубен, бабель, бабель. Нектаринки. Боже, у мене ужас. Ё-моё! Так, надо. Я не можу, надо посадити бамбук біля кактуса, бо я туди не зможу забратися просто. Є бамбук. О, watermelon, хорошо. Я скуплю, тому що в мене останнім часом дуже багато завдань попадається саме з такими фруктами, ну, типа, з цими, як кавун і оця от тиква.
Ну а зараз те, заради чого ми всі тут зібралися. Я продаю всі свої бамбуки.
Sell. Зараз. І дивіться, скільки у мене всього бамбука. Все це, ну майже все, це бамбуки. І я у шоці. І так, я хочу продати весь весь мій інвентар. 40 мільйонів! У нас зараз 50 мільйонів, майже 51. Ну що ж, друзі, давайте вже закінчувати відео. Я думаю, я тут поафикашу. Якщо ви хочете другу частину, в якій я продам все, буквально все, то тоді наберіть під цим відео 10 лайків. Я продам все і спробую у відео хоча б наполовину пройти оту от штучку з деревом. Ну а з вами була я, Україночка. Не забувайте ставити лайки, підписуватися та заходити до мене у телеграм-канал, ссылочка на який буде у закріпленому коментарі. Дякую за увагу і всім па-па!